Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing друга частина. Так, ну що, будемо зараз вже починати. Як завжди, перед початком відео хочу вас попросити, щоб ви мене підтримали, натиснули на вподобайку. Що тоді, хто дивиться мене на Smart TV, що ви встигли добігти до своїх гаджетів, буду рахувати від 10 до 1. Так, ну що, починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую, хто встиг натиснути вподобаєчку мені. Мені дуже приємно, що тоді натискаємо рейс. Так, бачите, зробив 17 тисяч монет. Так, що тоді поїхали. Бо треба заробляти монети, хочу і геть повністю цю тачку прокачати, щоб приїжджати першим на фініш. Бачили, важко, не можу їх наздогнати. Все, останній приїхав. Так. О, стеля, бачили? Капець, зараз буду п'ятий. Або шостий, або сьомий, або четвертий, або восьмий, або дев'ятий, або 11-й, або 10-й. О, все. Один вже приїхав. Завдяки цьому чувачку я буду третій. Так, є. Капець, бачили, шапка злетіла з голови у мене.
Четвертий знову. Дуже важко. Бачили, ще й до гри дригом встиг перекинутися. Так, стелю зачепив. Знову четвертий. Капець. Я у шоці. Так, є. Так, що тоді бачили, в мене трішечки заробив грошенят. Так, що, може взяти оцю тачку? Так, ну давайте натиснемо Free. Так, як завжди, 1, 2, 3. Так, є. Натиснули, прокачали двигунчик. Так, а що? Ще щось є прокачати? Ні. Так, давайте старт. Зробимо тест. До речі, дякую, мені писав підписник у коментарях. Підказував, як грати Hill Climb Racing 2. Там треба на старті оцю RPM, кружечок оцей перший, натиснути, щоб коли рахується 3, 2, 1, натиснути, щоб стрілочка була на зеленому, ось так, бачили? Тоді він стартує швидше, якщо я правильно зрозумів підказку. Дякую тобі, якщо ти дивишся. А залишу ось тут твій коментар. Так.
Дуже круто, коли ви мені підказуєте. Хто знає, вже довше грає. Це дуже мені допомагає. Так, що? Бачили, вона не дуже прокачана, ця тачка. Думав, що приїду третій, але бачили четвертий. Так, окей. Так, що ще в мене є? Так, давайте спробуємо на автобусі. Так, а є щось free прокачати? Так, до речі, я можу цю тачку купити, спортка, бачите? У мене вистачає коштів, але вона буде повністю нуляча. Так, а ці, бачите, поки що зачинені. Так, окей. Окей, давайте тоді спробуємо. Так, що, натискаємо старт. На автобусі будемо робити тест. Вау! Круто! Перший. Давай, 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 давай. А, важко було, але я зміг. Так, зараз у мене дах відвалиться, мені здається. Бачили, хотів відвалитися дах, але не відвалився. Так, я знову перший є, вподобаєчка залітає.
Капець, а чому я натискав газ? Все, дах відвалився. Чувачки, тримайтесь там міцно. Бо ми зараз будемо доженяти. О, я тобі казав, тримайся. Один випав, так, другий випав, третій випав. Капець, тримайтеся. Їм вже не потрібно триматися. Так, чувачки, щось. Давай, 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 давай. Так, другий. Фу, круто. Бачили, як я їх догнав? Так, є перший знову, є вподобаєчка, є. Так, що, натискаємо Great. Так, є. Супер. Так, давайте скутер спробуємо. Так, що, як він на драндулеті своєму їде? Ага. О, ні, капець. А що це таке? Так, щось не дуже. Так, давайте трактор спробуємо. О, підкинуло так. О, все, нарешті я цей подарунок, бачили? Підібрав. Він так розлітається. Так, круто.
Так, перший є вподобаєчка. Так, є круто, перший. Я переміг. Так, натискаємо Great. Так, бачили, скриньку прокачали. Так, давайте ще. Так, ну все. Тоді покупаємо тачку, бо я дуже хочу спробувати. Так, що? 1, 2, 3. Чпуньк. Так, придбати. Все, я придбав тачку. Бачили, ще й залишились монети, щоб її прокачати. Так, але давайте спробуємо спочатку зробимо тест, як вона нуляче їде. Ну, прикольно поки що, мені подобається. Так, четвертий, окей. Так, ще раз. Так, є. Так, третій. О, прикол, а як? Так. Бачили третій. Так, окей. Так, все, круто. Ну що, прикольно сьогодні зіграли, бачили, купили нову тачку, мені сподобалось. Будемо у наступній серії заробляти монети, щоб її прокачувати. Кому теж сподобалось, як завжди, вподобаєчка. Натискайте поділитися з друзями, натискайте підписатися на канал, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання ось тут, натискайте, дивіться, граю Hill Climb Racing першу частину. Сюди натискайте граю Hill Climb Racing другу частину.
Сюди підписатися на канал, то ось тут граю в FNAF. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!